Миргородська громада ввійде в наступний дві тисячі двадцять п'ятий рік зі сформованим бюджетом. Відповідне рішення двадцять четвертого грудня депутати ухвалили одноголосно на п'ятдесят восьмій сесії міської ради восьмого скликання. За словами начальника фінансового управління Сергія Скляра, в цілому бюджет є збалансованим відповідно до норм бюджетного кодексу. Загальний ресурс наступного року складає п'ятсот дев'яносто вісім цілих три десятих мільйони гривень. Як і було анонсовано раніше, бюджет громади буде соціально орієнтованим.
Видаткова частина відповідно розрахована до надходжень, розподіляється на загальний фонд п'ятсот тридцять вісім цілих одна десята мільйона і спеціальний фонд шістдесят цілих одна десята мільйона гривень. В цілому соціальна спрямованість бюджету наступного року складатиме шістдесят три цілих сім десятих відсотка або триста вісімдесят один майже мільйон гривень. Це видатки на освіту, охорону здоров'я, соціальний захист, культуру, фізичну культуру та спорт.
Так, відповідно до бюджетних програм, у дві тисячі двадцять п'ятому році на освіту планують спрямувати двісті сорок дев'ять цілих три десятих мільйони гривень, на охорону здоров'я – тридцять вісім цілих шість десятих мільйона гривень, соціальний захист та соціальне забезпечення – сорок вісім цілих чотири десятих мільйони гривень, фізичну культуру і спорт – вісім цілих чотири десятих мільйони, сімдесят п'ять цілих дві десятих мільйона використають на органи місцевого самоврядування, п'ятдесят шість – на житлово-комунальне господарство, тридцять мільйонів передбачено для транспорту та транспортної інфраструктури і дорожнє господарство, ще двадцять сім цілих чотири десятих мільйони виділять на будівництво та регіональний розвиток, а двадцять вісім цілих шість десятих мільйони гривень складуть інші видатки. Це такі як реалізація заходів місцевих цільових програм, забезпечення гарантійних зобов'язань по міжнародному проєкту, фінансова підтримка комунального підприємства, міжбюджетні трансферти, резервний і цільовий фонди, а також фонд охорони навколишнього природнього середовища. Основними джерелами наповнення бюджету громади традиційно залишаються податок на доходи фізичних осіб, місцеві податки і збори, акцизний податок. Очікується наповнення загального фонду у розмірі чотириста вісімдесят два мільйони гривень, а спеціального – одинадцять мільйонів. Окрім цього, до бюджету громади мають надійти міжбюджетні трансферти – вісімдесят дві цілих три десятих мільйонів з державного, п'ять цілих шість десятих мільйони з обласного і сімнадцять цілих три десятих мільйони гривень з бюджетів інших громад.